Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду розбирати актуальні новини. Е, про що мова? А з'явилась така новина, нібито запис з'явився Рогозіна, де він з кимось обговорював, що вони, росіяни, відповідно, планували космічну ракету, начинену вибухівкою, запустити по Україні. Нібито чи по Києву, чи взагалі по Україні. Ну, е, якось мені це зразу новина, знаєте, ну трошки щось таке, що не лізе на голову. Ну, давайте перевіримо, що і як. Поїхали. Та, давайте для початку і перевіримо, чи це взагалі правдива інформація, а не щось там згенероване нейромережами. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Росія планувала е, вдарити по Україні космічною ракетою, начиненою вибухівкою? Хай скажуть руни правду. Дагас, Вуньо, Іса. Ха-ха. І що? Пуста руна. Ну, поясніть, будь ласка. Фінал Інгус. А, ясно. Е, <laughs> про що мова? Добре, що ми маємо? Дагас, Вуньо, Іса, пуста руна, Інгус. Е, ну, як бачите, брехні тут не випало. Тобто, дійсно, у того Рогозіна е, прям геніальна думка була, да? Ось, ну, відповідно, да, для трансформації ситуації, да, щоб усі боялись та не насміхались, да, в такому плані. Ось Вуньо, ніби у когось там радісні новини, знаєте, просвітління прийшло, да, інсайт прям. Що можна зробити, як порадувати вождя їхнього, не до вождя бункерного. Ось, <laughs> по фіналу Іса. <laughs> Ідею забракували, як мені бачиться, да? Ось, перлось воно все в тупик. Покрутили, схоже, пальцем у виска і сказали, ти що? Е, ось. І далі, пуста руна. Ну, тобто, це в даному випадку не цей, може, скитязко. Ну, вищі сили за Україну і за українців, да? Ось. І взагалі, тобто, ну це, ну, невизначеність майбутнього, якісь взагалі. Але тут Іса спереду, тобто, заблокували цю ідею, забракували. По фіналу що? По фіналу Інгус. Руна позитивного завершення, відповідно, ситуації. В даному контексті не для них, а для нас. В тому плані, що руни кажуть, розслабтесь, це, ну, не буде одним словом такого. Да, це ідейка така. Ну, гаразд, давайте запитаємо, це дійсно Рогозін там таке віщав? Ну, хоча, якщо тут брехні не показали, значить, напевно, да. Ну, давайте перепитаємо. Добре, дякую за відповідь.
Отже, скажіть мені, будь ласка, це дійсно ідея Рогозіна була вдарити космічною ракетою, начиненою вибухівкою по Україні? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ну, ну і що? Соло, ну, да. Дагас. Беркана перевернута. <laughs> Ясно. Е, ну, загалом, да. Якщо так, що ми маємо? Пуста руна, соло, Дагас, Беркана перевернута. Ну ось, пуста руна. Тобто, якісь, якась дійсно була невизначеність майбутнього, якесь неприйняття рішень. Да? Тобто, щось він там вагався, схоже, довго казати, таке не казати. В результаті ось, соло. Чи від нього те пішло? Ну, якби да. Ось, да, пішла трансформація ситуації, ну це у них там, відповідно, закрутилося це все. Відповідно, і по фіналу Беркана перевернута. Деградація такої ідеї пішла, ну і Рогозін, саме ми знаємо де вже, да? Явно він там не в Роскосмосі, не цей. Ракетами не завідує вже, якщо так. Ну, відповідно, от. Схоже, дійсно, навіть для Росії цей план видався диким. Покрутили у виска і сказали, ну да ти що. А ну добре, давайте, давайте запитаємо, чи взагалі це можливо. Чисто теоретично хоча б, що на це руни скажуть. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно можливо звичайну космічну ракету начинити вибухівкою і використати для бойових цілей, відповідно, для удара по, ну, по Україні, зокрема? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Наутіс перевернутий. Феху перевернуто. Ну таке. Е, да ні. Тобто, загалом, взагалі, якась ідея скажена трохи. Що ми маємо? Райдо перевернуто, Наутіс перевернутий, Феху перевернуто. Всі три руни негативні. Ось якесь роздоріжжя, якби варіантів, як це взагалі зробити, як це реалізувати, і точність такої зброї, яка буде. Яку, по якій дорозі, по якій траєкторії вона полетить, грубо кажучи. Це ж не балістична ракета трошки. Ось. Далі, Наутіс перевернутий, обмеження є, труднощі, як це реалізувати взагалі, дай феху. Ресурси, як тут як матеріальні ресурси, так і, ну, ясно, там вибухівка і так далі, це скільки треба її. І взагалі фінансові ресурси, фінансова доцільність такого, якби, дійства. Ну, тому, якби, чи це можливо взагалі зробити? Складно, я скажу так, але можливо. Ну, відповідно, чи є сенс? Ну, якщо у Росії, на жаль, і так вистачає, чим по нам пуляти, то якби ще й ізгалятись із космічною ракетою, ну таке.
Це б у них черговий аналогов нет був, <laughs> їй богу. Ну, гаразд. Ну, що тут ще подивитись? Ну, ніби все, тема себе вичерпала. Мені більш нічого толкового в голову не приходить. Експрес-відео буде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!